Ваше мережеве обладнання згорить! Ну, по крайній мірі, воно може це зробити. Через часті вимкнення і ввімкнення світла по силовим дротам починає стрибати напруга. Тож ваше мережеве обладнання, і не лише воно, в небезпеці. Ми, як провайдер, у першу чергу зацікавлені, щоб у вас працював інтернет. Та поради з цього ролику стануть у нагоді для збереження іншої техніки. Тож як захиститися? Електрики радять використовувати реле напруги. Це, здається, не реле напруги, але і я не електрик. Реле встановлюється у електрощиток і захищає одразу всю квартиру. Це відносно дешеве, але однозначно вірне рішення. Інший варіант — стабілізатор напруги. Це дорожче рішення, і електрики кажуть, що воно більше підходить власникам приватних будинків. Та є і компактні стабілізатори, які дозволяють захистити парочку підключених до них пристроїв. Ну і зовсім точкове рішення — безперебійники. Вони, як правило, теж мають захист від стрибків напруги. Але якщо вам ну вже зовсім не хочеться витрачатись, то хоча б вимикайте техніку з розетки, коли нею не користуєтеся, наприклад, на ніч. Якщо вже і цього робити не хочеться, то будьте готові в найкращому випадку купувати новий блок живлення. Бо може згоріти і оптичний термінал, і роутер, і більш дорога техніка. Пам'ятайте, захист вашого обладнання — саме ваша відповідальність. Так, якщо це не реле напруги, що воно таке?